Порода термонська біла. Ця порода виведена в Бельгії в результаті селекції декількох порід. Будова цієї породи являє посередній тип між бельгійським велетнем і новозеландським білим. Перші кролики цієї породи потрапили в Польщу в 1978-му. Термонська порода є скоростигла, бройлерна. Їхня середня вага 3-4 кг до 6 місяців. Самки цієї породи є дуже хороші матері. В них народжується приблизно 7-8 кроленят. Навіть якщо у людини немає зовсім досвіду у веденні кролівництва, я вважаю, що найкраще починати з такої породи, як каліфорнійці. Саме тому, що це порода, в якої дуже високе виживання молодняка, і вони є невибагливі до умов проживання.
З особливостей.
Особливостей у них їхній червоний колір очей, чорні вушка, також чорні плямки на передніх та задніх лапках. Шиншила європейська. Зазвичай сірого кольору, буває синюватою. Порода є виведена у Франції шляхом селекції з дикого кроля.